Чайно-гібридна троянда Сью Хіпкін. Вона має якби і лампочку таку всередині світиться, і оце таке красиве янтарно-рожеве світло. Красивий сорт, розмір квітів десь сантиметрів одинадцять. Ну, а це всім відомий сорт троянда Quicksilver. Всім улюблена, це оригінальний саджанець, посадка весною цього року. Троянда має красиві квіти в такій лиловій гамі, вона витривала до всіх невзгод і катаклізмів. Це троянда Кордеса. Троянда посаджена весною цього року, але саджанець був придбаний трьохрічним. Дуже красивий. Троянда Віторіо Барні італійського селекціонера Бріоза. Представляти її не потрібно, вона всім відома за своє красиве і обільне квітування такими яскравими квітами в яскравій палітрі. Дуже радісна троянда. Супер! Троянди небесної серії японських селекціонерів, троянда Сафіретто. Сорт японської селекції Fragrance of Fragrances. В перекладі означає аромат ароматів. І дійсно, ця першорічка красунька дуже шикарно пахне. Як ми бачимо, квіти в такій ніжній палітрі – це світлі з, з більш темним таким лилово-рожевим центром. Квіти густомахрові, заявлено розмір квіточок десять-дванадцять сантиметрів. Поки що це манюня. Посадка весною цього року має розмір квіточок десь сантиметрів шість. Троянда красиво квітує, вже першорічка має китиці, в яких можна налічувати до десяти-п'ятнадцяти бутонів. Дуже обільна, як і всі японки, хоча заявлено, що цей сорт є чайно-гібридним. Існуючий бельгійський сорт називається Візаліус. Це флорибунда, яка має розмір квіточок дев'ять-десять сантиметрів. Мені здається, що воно дуже подібно до Fragrance of Fragrances. Принаймні маю на меті посадити в наступному році і цей сорт флорибунди. А це також японочка Сесіль де Валанж. Посадка весною цього року і такі красиві квартировані квіти. Повсаджена вона в напівзатінку і шикарно себе почуває.
Крокус роза. І от ще третя квітка розпущена, всю решта поки що бутони.
Троянда французької селекції Помпадур. Красиві квартировані квіти в малиновій гамі. Вони дуже красиві, вони мають шикарний аромат. Все в цій троянді шикарно, але щось вона дуже-дуже погано нарощує масу. Троянда японської селекції Міябі. Це кущова форма троянди, має розмір куща десь сантиметрів сто при ширині сімдесят і з розміром квіток чотирнадцять сантиметрів. В перекладі означає елегантність і вишуканість. І дійсно ця троянда відповідає своїй назві. Квіти не мають аромату. При розкритті пелюсток вони мають форму багатокутної зірки. Красивий сорт. І, як ми знаємо, всі японочки, більшість з них тендітні, цей має розмір повноцінного куща троянди. Ще одна новиночка цього року осінньої посадки – троянда французької селекціонера Бернардо Паноцио дванадцятого року, називається Murray Head. Троянда має квіти до дванадцяти сантиметрів такого яскраво-червоного, пурпурного забарвлення, мають велюрову текстуру. Дуже і дуже красивий сорт, прямостоячий, гарно тримає себе на своїх ногах і, не дивлячись на сильні вітри, не потребує підв'язки. Красивий сорт, дуже-дуже красиві квіти. Прекрасний сорт виткої троянди в блакитній гамі – це троянда Рейні Блю, яка була виведена Крістіаном Еверсом дванадцятого року і представлена в Японії Keisei Rose Incorporation як Рейні Блю. Троянда має чудовий вишуканий шикарний аромат, який не притаманний трояндам, а притаманний якимось дорогим і вишуканим парфумам. Троянда має шикарну силу росту, якщо вважати, що в тому році весною був посаджений маленький вегетуючий саджанець, то на сьогодні це повноцінний кущ виткої троянди десь розміром метр на метр, і це при обрізках для того, щоб він обільно квітував. І дійсно, це троянда не тільки має силу росту, а й, але й обільність квітування. Пізніше в відео буде показаний здалеку кущ цієї виткої троянди Рейні Блю. Десь я у блогерів читала, що троянда має незначний приємний аромат. Ну, не знаю, можливо, в різних умовах, при, в різний час троянди можуть мати і слабкий аромат. Але повірте, в цього красунчика Рейні Блю аромат дуже сильний і він відчутний в різних куточках. Шикарна троянда.
Троянда Фіджі, Інтерплант, Голландія дві тисячі шостого року. Троянда в такій ніжній красивій палітрі з квітами до п'ятнадцяти сантиметрів. Ця троянда для першого плану. Троянда преміум класу Purple Jet. Красунчик. Clara Choice, ніжна палітра, це блідорожевий, абрикосовий підтон. Розмір квітів десять сантиметрів, це шраб, приблизно розмір в мене метр десять на сімдесят, з красивим е, квітуванням, китицями по декілька штук. А так красиво квітує аспірин і Рейні Блю, японська селекція.
Троянда японської селекції Джипсі. Джипсі посадили весною цього року. Троянда японської селекції. Ай, який красивий колір. Розквітла квіточка, повний розпуск Джипсі. Троянда японської селекції. За нею, як ви знаєте, кольори незвичні. Подивлюся, чи передає камера. Ой, комарі страшні. Подивлюся, дуже яскраво, колір незвичний. Ну, колір, як у всіх японок, він дуже цікавий, дуже цікаві відтінки. Троянда японської селекції Джипсі пробую з другого ракурсу знімати, подивитися, чи відтінок зможе передати. Але бачу квіточку з однієї сторони, частина пелюсточок з'їджена. Троянда Джипсі, посадка весна цього року. І ось така. Відтінок червоного, але дуже-дуже цікавий. Це японочка. Ще є один бутон. Червоний передається камерою важко, але повірте, у цієї красуні дуже цікаві незвичні відтінки. І отакий красивий жовтий реверс. Красунька.
Ще одна новинка японської селекції – це троянда Diamond Grey. Троянди, як ми бачимо, такі ніжні пастельній гамі, але дуже-дуже цікава тим, що в залежності від освітлення, від куту, кута попадання сонячних променів, вона віддає різними відтінками. Це і перламутр з таким металевим блиском, і з таким лиловим відсвічує, і жовто-кавовим. І це все має перламутр. Показати на камеру дуже це складно. Окрім того, що видно, що дуже красиві, цікаві пелюстки, вони мають різний розмір і різну форму вкладання в саму квіточку. Троянда першорічка посаджена восени того року. Троянда, як і всі японочки, дуже приємно пахне. Ну, цікавий сорт, принаймні. В кадр знову попала квіточка Міябі, ну а тут більше знімала стрикозу, яка сиділа і дивилася, як я проводжу зйомку. Знову красивий обільний сорт троянда Дельбара, троянда Телефон. Дуже обільна, яскрава, має непогане здоров'я, дуже красива. Сорт Аббатство Клуні, Франція. Ну, посаджений на прямому сонці, не вигорає, красунчик. А це новиночка троянда Гравіті. Як ми бачимо, красиве букетне квітування. Квіти розквітають, причому всі зразу. І вони отак от стоять тижнями. Ну, не знаю, багато, звісно, людей люблять таке. Ну, красиво в садку з ними. Яскрава палітра від Девіда Остіна – це Джеймс Л. Остін. Красива ароматна троянда. І тут же рядом посаджений сорт Старий моряк Ancient Mariner. Вувузела. Троянді п'ять років, і ніколи я її так особливо не помічала. Вона собі росла, квітла, Можливо, за того, що я перед нею посадила новиночку троянду Тантау Софія Луїза в такій малиновій гамі, квітне китицями, квіти яскравої палітри і вони не вигорають. Можливо, вони додали такої чарівності цій троянді, але наконець-то в цьому році я її розгледіла. І оце такі загнуті пелюсточки, вони на кінчиках мають такі е, красиву зеленцю. І жовта яскрава така лампочка всередині грає відтінками, перламутр. Ну, красиво. Квітне китицями, квіти тримає досить довго, на прямому сонці посаджена, переливи красиві, фісташкові відтінки, блідорожеві з перламутром. Шикарні, шикарні квіти. Еврідіка японської селекції посаджена в тому році вегетуючим саджанцем. Ви бачите, можете бачити оцю одну гілочку, на якій до десяти квітів, частина з них, більшість вже розпущені, і ще багато бутонів. Друга гілка була зламана під час буревію сильним е, дощем, тому що всі квіти були розпущені, вони набрали води і сильний поривчастий вітер її просто зламав. Получився такий невеликий штамбік троянди Еврідіка. Дуже красивий яскравий сорт, нічого не боїться. Красивий яскравий сорт Декор Арлекін. Справжня полуничка, і щось і малинка, і щось жовте, красиве, нарядне одним словом. Піддивилась когось на каналі, що хтось в ноги йому посадив троянду Кордеса Гібрюдер Грім, браття Грім. Ну, красиво получилось, треба собі взяти на, на замітку. А це справжнє диво від Інтерпланту, троянда спреєвого квітування Барбадос. Як ви бачите, в принципі, колір нормальний, передається такий ніжний, красивий, красивий троянда. Троянда спрей Санора. Троянда Ірина Бондаренко, Ірина Тантау – це одна і та сама троянда. Шикарна. Лавсонг не потребує представлення, всім відома, красунчик з великими квітами, не вигорає, нормально тримає спеку, дощі, обільний. Маю два кущика, як і всі свої улюблені сорти. Дуже подобається. І зараз покажу сорт, новинку японської селекції Принцеса Майя з красивими квітами. Спочатку вони яскраві такі жовті і потім вигорають до кремових.
Красива сама форма цих квітів. Подобається сорт. І закінчити це відео хочу е, е, гультімерією персидською, напівмахрові красиві метелики, Есфільд королева Персії. Як ви бачите, дуже обільне квітування. Мені здавалося, що це троянда переднього плану, але під осінь було видані три пагони під метр. Так що я думаю, що вона десь буде метр мати, ця красуня. Але, в принципі, в мене передній план, він і так не є низьким, в мене нема троянд майже нижчих метра, тому, в принципі, нічого страшного. Дуже обільна, дуже яскрава ця троянда. Ніколи не підведе, постійно з квітами, красиві метелики. Всім до побачення!